Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження відео по знакам Зодіаку. Сьогодні у нас Діва уже на березень дві тисячі двадцять четвертого року. Але перед тим, як почну, е, почну, скажіть мені, будь ласка, напишіть мені, будь ласка, хто дивився попередні прогнози, як вони у вас збулись. Мені цікаво, я веду статистику. Дякую. Ну що, поїхали. Добре, отже, покажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Діва у березні дві тисячі двадцять четвертого року. А й скажуть руни правду. Зразу Хагалас. Тейвас. Беркана перевернута. Дагас. Ото. Гебо. Гаразд, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Діва у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Єра. Райдо перевернута. Інгус. Цікаво, фінал. Ага, ось так. Ну, добре. Так, гаразд. Ну, місяць буде більш ніж насичений. Початочок, прям, знаєте, з Хагалаза. Ну, гаразд, давайте про все по порядку. Що ми маємо? Хагалаз, Тейвас, Беркана перевернута. Далі. Дагас, Отав, Гебо. І фінал. Єра, Райдо перевернута, Інгус і Соло. Про що мова? Ну, ось Хагалаз. Відразу. Форс-мажор. Втручання якихось сторонніх факторів, яких ви взагалі не можете передбачувати. Будь-який форс-мажор. Руйнування планів, е- поломки якоїсь техніки, там, не знаю, улюблену чашку розбили, там, ще там що-небудь. Одним словом, це все сюди. Будь-який форс-мажор, будь-якої природи характеру, це все про Хагалас. Е, ну, відразу, по-, з чого почали. Попри те, фінал у вас хороший. Фінал хороший. Далі, Тейвас. Ну, загалом це, з одного боку, позначка на активні дії, тобто багато у вас активності буде, знаєте, це, Тейвас це як рух до цілі. Бачу ціль, не бачу перешкод. От, з одного боку. З другого боку, Тейвас це позначка на конфліктні ситуації. А тут ще поряд Хагалас. Ну, тому якби нерви, емоції тримайте під контролем. Тому що Хагалас, Тейвас це прям буде сварка така. Серйозна, серйозна. Прям. Це там не, не рядова якась перепалка, що хтось там сміття не викинув. Ні. Це набагато потужніше.
Е, далі. Беркана перевернута. Ну, до речі, Тейваз, руна чоловіча, тобто, якщо так, то конфлікт з чоловіком більш ймовірний. Але може бути і жінка. Тут, в принципі, ось поряд і жінка випала. Жіноча руна. Далі, Беркана перевернута. Ну, певна, знаєте, деградація йде. Цікаво йде, тому що якщо Тейваз це про активність якусь, да, ну от як, як рух до цілі, то Беркана деградація. Тобто у вас, ну, як зменшення якоїсь активності буде. Да? Мало того, Беркана позначка на, на здоров'я, на самопочуття. Тобто щось можуть, можуть якісь негаразди вилізти. По здоров'ю чи то по самопочуттю. Ну, в принципі, весна приходить. Е, вітаміноз, можливо, може недостача вітамінів якихось. Може, ну, одним словом, не ігноруйте ні здоров'я своє, ні самопочуття. Якщо щось десь дало про себе знати, то не відтягуйте з походом до лікаря. Нічого серйозного бути не має, але все рівно приємного мало. Далі, ось тут Дагаз іде. Ну, взагалі, трансформація ситуації. Цікаво, цікаво. Тому що Хагалас Дагаз, Дагаз сам по собі трансформацію означає. Хагалас то не лише якби руйнування планів. Хагалас то теж трансформація. Але жорстка прям така, знаєте, перелом через коліно. А тут у вас взагалі Хагалас Дагаз. Е, якісь дуже різкі зміни в житті відбудуться, давайте так скажемо. Дуже різкі й неочікувані. От. Те, що має, має, те, що маю сказати. Далі, Отал. Ну, загалом, Отал це у вас багато взаємодії буде з родичами, ну, притом тут можуть бути як ближній круг, так і дальній круг. Отал це також, ну, нерухомість, хочеться сказати, ну, власність взагалі, власність, да? Тобто взаємодія якась у вас буде, ну, в когось, можливо, з родичами, в когось із, якби, з власністю, да? Будете якісь питання вирішувати саме. Ось. <clears throat> Ну, до речі, здача житла в оренду, наприклад, або ж, або навпаки, зняття квартири, це теж сюди ж. Якщо так. Ну і взаємодія з родичами. Загалом позитивна, продуктивна. Взаємодія з родичами. Далі. Тейвас Отал. Також, знаєте, якась активність з боку родичів. Чи то вам доведеться комусь із родичів допомагати, чи то навпаки хтось із родичів якби е, якусь активність по відношенню до вас буде проявляти. Да? Ну, може бути не родичі, може бути саме нерухомість, якби як нерухомість якась, ну чи то ваша власність, давайте так скажемо, бо тут широке значення, теж буде потребувати якоїсь уваги. Ну, це, до речі, може бути і ремонт машини, наприклад, або щось такого плану. Теж туди входить загалом. Ну, тобто, точно, якась взаємодія з власністю у вас буде. Ну, в когось може, ну, знов таки, багато людей дивиться, я озвучую всі варіанти, вся інформація, що йде. Зрозуміло, що не все воно може програтись. У когось родичів, у когось власність, а у когось і то, і друге програється. Ну, і це якби нормально, це загальний прогноз.
Далі, ось Гебо. Ну, оце, оце точно родичі, точно взаємодія з родичами. Знаєте, якесь прям партнерство, допомога в такому плані. Притом тут може як ви будете допомагати, так і вам будуть допомагати родичі. Точно. Ось, далі. Ну, Гебо загалом, ну, партнерство йде, да. Ну, тут саме з родичами. Хоча, якщо взяти руну окремо, то теж у вас якесь, як знаєте, партнерство буде. В будь-яких його проявах. Це не, не лише там про любовні стосунки, це взагалі, це і стосунки там на роботі, з друзями, колегами, знайомими, ну і так далі. Це все сюди. Ось. Ну, окрім того, Гебо, ну, приземлене значення, якщо взяти, так би мовити, то це приємний подарунок якийсь. Несподіваний приємний подарунок. Не знаю, кави хтось пригостить, пиво, можливо, може ще чим. Ну таке. Е, в той же час тут є і більш високе значення. Гебо – це дар, але дар вищих сил, подарунок вищих сил, якщо хочете. Ну, це не значить, що у вас прям здібності якісь прокинуться, це значить, що якісь події будуть такі важливі. Події, чи то інформація якась буде таке, що на вас повпливає. Повпливає на ваше, так би мовити, подальше життя. От. Е, ну і що ми тут маємо? Далі, Беркана перевернута, Гебо. <clears throat> Ну, а це якраз певне, знаєте, як певне погіршення певного партнерства йде. Тобто, з одного боку, ось у вас тут явно покращення йде, якась взаємодія, з другого боку, ось тут і погіршення проглядається. Ну, зрозуміло, що мова про різні, так би мовити, аспекти того самого партнерства. От, ну, до речі, Гебо жіноча руна, в принципі, то. Тому, якби, якщо так, то погіршення певних стосунків ніби з якоюсь жінкою, да? Хоча тут у вас і чолові, чоловіча руна поряд, ну, одним словом, да, тобто емоції тримайте під контролем, тому що можете наламати дров. От якраз по цим двом рунам. От звідти й погіршення партнерства піде вже в будь-яких його проявах. Далі, до фіналу добрались. Що ми тут маємо? Єра, Райдо перевернута, Інгус і Соло. Цікаво. Єра, ось якийсь ваш, ну, знаєте, якийсь проект довготривалий, якийсь план, щось таке, що ви довго відкладали, ось, нарешті ви його маєте доробити. Ось воно дійде до логічного кінця. Да? До речі, Єра теж позначає зміни. Знаєте, як у вас закінчення одного циклу, початок нового. Ось тут вся трійка про це, вся трійка рун. Цікаво, до речі, випало дуже. Ось, далі. Райдо перевернуто. Ну, е, якийсь у вас, знаєте, як малорухливий буде місяць, так і хочеться сказати. Райдо перевернута, до речі, може бути, може програтись е, зривом якоїсь поїздки. Чи то зривом, чи то її, знаєте, перенесенням кудись. В такому плані. Ну, райдо перевернута також певні обмежені можливості.
Обмежені можливості, ну якесь вагання, знаєте, як що робити, тому що райдо перевернута, то і роздоріжжя. От ви стоїте на роздоріжжі, куди вам? Куди вам? Певне вагання. Попри те, ось Інгус. Ну, загалом маєте зробити правильний вибір. Інгус то, до речі, про достаток, про джерело доходу. Але це саме джерело доходу, це не сам дохід. От що. Ну, якщо взяти, що це певний вибір, то все рівно, чи певні обмежені можливості, воно все рівно для вас позитивно завершиться. Тобто ви, вибір ви зробите правильний. От що. Е, далі. Ну і по фіналу соло загалом теж. Руна перемоги. Руна перемоги, руна здійснення мрій, здійснення бажань. Ну от. А у вас тут ось єра йде, знаєте, щось таке тривале, якась там про- проект, задумка, робота, щось, що ви ніяк не могли довести до кінця, ось. Да, і ось нарешті довели. У вас від того, ну, прям моральне задоволення, знаєте. Коли щось давно висіло, ти це зробив, і прям ой, який я молодець. Ну, от в такому плані. От, ну і загалом соло позначає на те, що буде багато приємних моментів, саме таких світлих, позитивних, радісних в цей місяць. До речі, щось може бути напряму пов'язано з достатком. Може бути, не обов'язково, що буде пов'язано з достатком. Не обов'язково. Ну, отже, такий прогноз вийшов. Ну що ж, давайте, галопом по Європам, підсумуємо все вище сказане. Ну, тобто, ось відразу з Хагалаза почали, закінчили прям святкуваннями перемоги. Да? Місяць буде цікавий, більш ніж. Тримайте емоції під контролем зразу, тому що можете наламати дров, притом таких серйозних дров, якісь стосунки прям погіршити капітально. Те, що варто сказати. Я, ну, зміни в житті будуть у вас теж якісь такі швидкі доволі, давайте скажемо. Взаємодія з родичами тут і так далі. Е, ну, до речі, з власністю взаємодія може бути, коли певна ваша власність уваги, так би мовити, потребуватиме, да? Ну і ось завершення якогось тривалого проекту. Чи то задума, чи то здійснення мрії якоїсь, бажання якогось, яке вам давно кортіло, да? А ви все не могли зробити. Ну ось, загалом маєте зробити нарешті. І отримати від того не лише радісні емоції, а й моральне задоволення. Якось так. Такий прогноз вийшов, цікаво буде почитати, як воно збулося в кого. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!